For the first time, welcome to our Speaking Club English!
Для усіх, хто прагне вдосконалити розмовні навички з англійської та української мов або опанувати IT-спеціальності, нещодавно запрацював новий навчальний простір – освітній хаб Тернопільщини.
Мета цього проекту – це є якісна освіта дітей та дорослих задля успішної кар'єри. Тут, в Тернопільській області, минулого тижня ми відкрили хаб для мешканців нашої області та внутрішньо переміщених осіб. В нас є різні освітні курси, починаючи від дитячих програм і завершуючи перекваліфікацією, навчанням за робітничими спеціальностями для внутрішньо переміщених осіб.
Освітній хаб Тернопільщини реалізовує концепцію навчання впродовж життя і надає освітні послуги безкоштовно для усіх охочих мешканців і гостей області.
Ну, і англійська, в принципі, і IT-курси – це те, що зараз прогресивне, всім тут таке живе навчання, і, зокрема, це буде на базі професійних.
Зокрема, великою популярністю серед учасників хабу користується English Speaking Club.
Це дуже круто, що люди мають можливість будь-якої вікової категорії абсолютно безкоштовно просто прийти, не тільки провести гарно час, а й поспілкуватися англійською, вміти себе розвинути, не побоятися, бо ми знаємо, що люди інколи соромляться говорити, так? Навпаки, ми хочемо людям допомогти відкрити себе.
Також у хабі допоможуть визначитися з майбутньою професією тим, хто ще не вирішив, що йому до душі, або ж перекваліфікуватись тим, хто прагне професійних змін.
Одна з таких цікавих ініціатив – це Profi Games. Це ігри, які дозволяють дотикнутися більше до професії. Нещодавно була проведена Profi Games про психологію. Люди, які молоді люди, студенти, школярі, які цікавляться психологією, які хочуть в майбутньому стати психологами, вони проходили таку нестандартну олімпіаду, їм задавали питання, вони занурювалися в професію. І ми плануємо проводити далі такі заходи на різні професії.
Освітній хаб Тернопільщини розташований у приміщенні Тернопільського кооперативного фахового коледжу за адресою Руська, 17. А детальнішу інформацію про заходи освітньої платформи ви можете дізнатися на сторінках хабу в соцмережах.